Молодіжний квартал завжди там, де цікаво, там, де весело, там, де корисно. Сьогодні ми знаходимося на м, е, фесті, який можна назвати і драгом, і байкерфестом. Тут е, зібралися автолюбителі на автівках з усієї України. Сьогодні вони покажуть клас. Я сподіваюся на це. Ми побачимо з вами гарне дійство. І давайте отримувати задоволення. Дівчата, привіт! Ви що сьогодні тут робите?
А мы сегодня здесь даем отмашку, будем давать старт нашим любимым гонщикам.
Що таке відмашка? Для чого дівчина саме має бути? Яка має бути дівчина на відмашку?
Ну, мы считаем, что нет, в принципе, каких-то там определенных габаритов, там. Просто девочка должна красиво это сделать, красиво показать мальчикам старт, чтобы мальчикам было удобно, приятно и, ну и все, в принципе. <laughs>
Як зазвичай, я знаходжу того, хто мені цікавий. Сьогодні я знайшла мотоциклиста. Привіт!
Здравствуйте, меня зовут Владимир, город Kherson. А, Вот буквально с железного порта меня прозвонили, а, чтобы я подъехал, поучаствовал в драге. Не знаю, думаю, надеюсь, организаторы обещали, что вечер будет у нас жарким. Будем а, надеяться. Ну, как бы, байкфест.
Олександре, привіт тобі. Е, Ти організатор е, цього заходу. Розкажи, будь ласка, як довго його готував і чому саме вночі, і яку він має назву правильно?
Ну, це нічний драг-рейсинг. Готували ми при- десь недільки три е, вийшло. Е, Чому вночі? Люди більш е, с- вільні вночі і не так гріються маш- машини, авто. Е, І...
Часто плануєш такі заходи проводити? Чи це вперше в тебе, чи ні?
Ні, не вперше. Е, Планую проводити десь е, через три не- неділі десь так. От.
На твою думку, хто тут збирається на таких заходах зазвичай? Як можна назвати цих людей одним словом?
Автомобілісти, дійсно автомобілісти.
Море драйву і море позитиву саме тут, на цьому нічному дразі, із усіма автоклубами нашої України. Долучайся! Ну а ми з вами, хоча й молоді та божевільні, проте запасних виходів тут немає, навіть для молодіжного кварталу, тому залишаємося тут драйвово.